Вправа 704. Розв'яжіть рівняння. Ну що, стартуємо. Перше завдання: 3х мінус 4 в квадраті мінус 3х плюс 2 в квадраті дорівнює мінус 24. Давайте перетворювати ліву частину, підносимо до квадрату. Отже, квадрат різниці, то ми пишемо тоді квадрат першого виразу, це буде 3х у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 3х і що множиться на 4, плюс квадрат другого виразу, це буде 4 у квадраті. Далі відняти. У дужках квадрат суми, то це буде 3х у квадраті, це квадрат першого виразу, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться на 3х, що множиться на 2, плюс і квадрат другого виразу, це буде 2 у квадраті. Це дорівнює мінус 24. Є? Ну що ж, підносимо тоді до квадрату і виконуємо множення. 3х до квадрату 3 на 3 це 9, х на х це х у квадраті. Далі відняти 2 на 3 це 6, на 4 це 24, мінус 24х. Далі плюс 4 в квадраті це 16. Далі мінус. У дужках у нас 3х у квадраті це буде 9х у квадраті. Далі плюс 2 помножити на 3 це 6, помножити на 2 це 12х, плюс 2 в квадраті це 4. І це дорівнює мінус 24. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, то це вийде 9х у квадраті мінус 24х плюс 16. Перед дужками знак мінус, було 9х в квадраті стане мінус 9х у квадраті, було плюс 12х стане мінус 12х, було плюс 4 стане мінус 4, і це дорівнює мінус 24. Є? Ну що ж, є 9х у квадраті і мінус 9х у квадраті. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо. Далі є у нас мінус 24 і мінус 12х. Разом буде мінус 36х. Далі є у нас плюс 16 і мінус 4. 16 мінус 4 це буде плюс 12. Це дорівнює мінус 24. Є? Переносимо тоді 12 через знак дорівнює з протилежним знаком. Мінус 36х тоді дорівнює. Було мінус 24, зліва було плюс 12, стане мінус 12. То мінус 36х дорівнює. Мінус 24 мінус 12 це мінус 36. Х тоді дорівнює, потрібно добуток мінус 36 поділити на відомий множник на мінус 36. І тоді пишемо, що х дорівнює, звичайно, одиниці. Це і є корінь нашого виразу. Записуємо відповідь до першого завдання.
Отже, корінь нашого рівняння число 1. Є. Переходимо до другого завдання. 2х мінус 3 у квадраті плюс 1 мінус х, що множиться на 9 плюс 4х, дорівнює 18. Ну що ж, зліва давайте перетворювати тоді тотожніми перетвореннями. 2х мінус 3 в квадраті за формулою квадрат різниці записуємо. То це буде квадрат першого виразу, це буде 2х до квадрату. Далі відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, 2х, що множиться на 3. Так, 2 на 2х помножити на 3, і плюс квадрат другого виразу, це буде 3 у квадраті. Далі додати. Ну і у нас 1 мінус х. Давайте спочатку 1 помножимо на 9 плюс 4х, це буде плюс 1, що множиться на 9, і плюс 1, що множиться на 4х. Далі відняти х, це додати мінус х, то ми пишемо додати мінус х, ми множимо на 9, і додати, і мінус х ми множимо на 4х. І це має дорівнювати 18. Є? Ну що ж, 2х у квадраті, 2 на 2 – це 4, х на х – це х у квадраті. Далі відняти. 2 на 2 – це 4, помножити на 3 – це 12. Помножити на х – це буде мінус 12х, плюс 3 у квадраті – це 3 на 3 – це 9. Далі плюс 1 помножити на 9 – це 9, плюс 1 помножити на 4х – це буде 4х. Далі мінус х помножити на 9 – це буде мінус 9х. Мінус х помножити на 4х в квадраті – це буде мінус 4х у квадраті. І це має дорівнювати 18. Є? Шукаємо подібні доданки. 4х в квадраті і мінус 4х в квадраті. Ця сума у нас дорівнює 0, викреслюємо суми. Далі дивимося, у нас є мінус 12х, плюс 4х і мінус 9х. Ну що ж, тоді 4х мінус 9х це мінус 5х, відняти 12х це буде мінус 17х. Пишемо мінус 17х. Далі у нас тут є ще доданок плюс 9 і плюс 9 це буде плюс 18. І це дорівнює тоді 18. Є? Ну що ж, а можна або на 18 скоротити праву і ліву частину, або перенести, то мінус 17х буде дорівнювати. Було у нас 18, зліва було плюс 18, справа стане мінус 18. Змінюємо знак на протилежний доданка. То мінус 17х дорівнює 18 мінус 18 це 0. Єдиний розв'язок у нас є такого рівняння, щоб добуток дорівнював 0, якщо один з множників мінус 17, це обов'язково інший, тоді множник має дорівнювати 0. Пишемо, що х дорівнює 0. Це і є корінь нашого рівняння. Записуємо тоді відповідь.
Отже, корінь нашого рівняння число 0. Є?